Вітання. Сьогодні надзвичайна аристократія. Будемо говорити про вибори Польщі. І сьогодні мій гість, пан Андрій Дещиця. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю.
Без перебільшення можу сказати, що пан Андрій, мабуть, один з небагатьох людей, хто дуже добре знається на Польщі і в Україні. Пан Андрій дипломат, був послом в Польщі в чотирнадцяті-двадцять другий роки. Пане Андрію, ми сьогодні обговорюємо таку специфічну історію, що правляча партія в Польщі нібито перемогла, але не перемогла правляча коаліція. Розкажіть, будь ласка, деталі, які результати принесли екзитполи?
Ну, насправді, далі в Польщі залишається інтрига щодо формування нового уряду. Так само, як була інтрига щодо результатів виборів, так само зараз залишається і інтрига щодо того, хто буде формувати новий уряд і який буде новий уряд в Польщі. Справді, за результатами екзитполів і цих екзитполів, які проводилися на двадцять першу годину, коли завершилося голосування, і екзитполи, які вже опівночі були е, оприлюднені і враховували е, виборців, які голосували до двадцять першої години, е, ці результати дають підстави твердити наступне. Перше, те, що правляча партія «Право і справедливість» отримала найбільшу кількість голосів, але ці кількості голосів, це біля двохсот місць в парламенті, недостатньо для того, щоб сформувати більшість в парламенті і сформувати новий уряд. А для такої більшості потрібно двісті тридцять один голос. Натомість опозиційні партії, які брали участь у виборах, три найбільші опозиційні партії – це громадянська платформа, «Третій шлях» і блок лівих сил, разом набирають десь біля двохсот п'ятдесяти голосів і е, можуть сформувати уряд. А, є ще одна партія, яка проходить в парламент за результатами екзитполів, це ультраправа партія «Конфедерація», але вона набирає десь біля дванадцяти-чотирнадцяти місць в парламенті, і її також навіть які цих кількості недостатньо для того, щоб, наприклад, з ПІСом, з правом і справедливості сформувати більшість в парламенті, бо тих голосів буде замало. Тому маємо таку ситуацію, що цікаву ситуацію, що ніби правляча партія і перемогла, але сформувати уряд вона не може. Тому е, потрібно дочекатися результатів нових виборів і побачити, як буде далі розвиватися ситуація е, у відповідності до е, існуючого в Польщі законодавства і існуючої практики. Е, а ця практика е, і законодавство передбачає, що президент має право скликати новий парламент впродовж тридцяти днів після оголошення офіційних результатів виборів і е, доручити партії, яка набрала найбільше голосів, сформувати новий уряд. Партія «Право і справедливість», скоріше всього, це отримає право, це право сформувати уряд отримує партія «Право і справедливість» і буде пробувати домовлятися з іншими політичними силами, які війдуть в парламент, створити, буде домовлятися, щоб створити коаліцію. Якщо їй це не вдасться, на це вона буде мати чотирнадцять днів. Якщо їй це не вдасться, то тоді ініціатива щодо створення нового уряду переходить до Сейму, до парламенту. І там, якщо ці опозиційні сили, які зараз за результатами екзитполів проходять в парламент і мають достатню кількість голосів для того, щоб сформувати більшість, вони мають всі реальні підстави, щоб сформувати цю більшість, сформувати новий уряд. І їм на це ще буде чотирнадцять днів дано згідно польського законодавства. Таким чином, можливо, через, приблизно через два місяці в Польщі буде новий уряд.
І тут є важливий момент, хотів би глядачам пояснити, що «Право і справедливість» – це партія, яка зайшла в дуже глибоку антиукраїнську риторику. Ще, мабуть, півтора-два роки назад таких тенденцій не було особливо помітно, але от останнім часом це був потік такої антиукраїнської інформації і антиукраїнської позиції. Питання до вас, пане Андрію, наскільки це органічно для цих політиків? Це було намагання розігріти е, маргінальний електорат, який в Польщі достатньо потужний, чи це все ж таки е, їхня рідна риторика, яка, яка проявилася під час виборів?
Ні, ну я думаю, що е, все ж таки ці е, достатньо гострі емоційні висловлювання, вони, це був результат передвиборної кампанії. Е, тому що е, право і справедливість в різ, на різних етапах е, свого перебування при владі, а вони були при владі від дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто два, два терміни, вони займали різну позицію по відношенню до України. Часами це були більш критичні відносини, часами були жорсткі ну, розмови і переговори. Деколи не домовлялися ми до якихось спільних позицій, зокрема, коли мова йшла про історичне минуле. Але, наприклад, ця ж сама партія «Право і справедливість» зайняла дуже проукраїнську позицію, коли Була, була реальна небезпека для України і в тому числі і для Польщі також, коли почалася широкомасштабна війна Росії в Україні. І тоді «Право і справедливість» почало підтримувати Україну, і ми бачили ці візити лідерів «Права і справедливості» в Києві, їхні також лобіювання інтересів України на міжнародній арені. Під час виборчої кампанії появилися нові проблеми, навіть, ну, може, не під час виборчої кампанії, вони раніше появилися. Це проблеми, скажімо, з українським експортом українського збіжжя. І це був виклик для польського ринку, виклик для польських фермерів, виклик для польського для електорату «Права і справедливості». Тому ці висловлювання дуже часто були скеровані, власне, на те, щоб знайти прихильність свого електорату. Я думаю, що після виборів ця тональність спаде, ця емоційність спаде, але, очевидно, якщо станеться так, що в Польщі не буде сформований новий уряд, мабуть, так, таке також може статися у випадку, якщо «Право і справедливість» не, не буде змож, не зможе сформувати коаліцію і, і отримати більшість в парламенті, або опозиційні сили не домовляться і також не створять коаліцію, то тоді в Польщу чекають нові вибори десь через півроку, і тоді знову ж таки ця риторика може повернутися.
А скажи, будь ласка, наскільки польське суспільство радикалізоване? Чому воно голосувало за Качинського? Ми пам'ятаємо, там, коли років, поправте, двадцять, був популярним Анджей Лепер, коли це взагалі був такий антиєвропейський рух селян. Наскільки е, ситуація змінилась з того часу і чому Качинський, чому не, вони підтримали інші політичні сили з опозиційного табору?
Ні, ну я вважаю, що насправді е, польське суспільство є достатньо е, поділене. І оце, що ми бачимо зараз за результатами екзитполів, ця підтримка права і справедливості, ну, підтримка традиційних цінностей, яка зберігається. Право і справедливість таку підтримку мала приблизно між тридцять і сорок відсотків цілий час впродовж останніх, там, ну, напевно, десять, да більше ніж десять, напевно, двох десятиліть останніх. Вони мали приблизно таку саму підтримку. Польське суспільство, тридцять відсотків польського суспільства є достатньо традиційним, консервативним, і вони підтримують, власне, таку політику права і справедливості, направлену таку трошки е, е, на е, регіональний, скажімо, електорат. Е, і е, скептичний до Європейського Союзу, більш традиційний, за релігійні сімейні цінності. Але ми бачимо, що, власне, ці результати виборів показали, що проєвропейські сили набирають більше голосів і вони стали більш активними. І це, власне, явка на виборах, яка сягнула сімдесят два відсотки, найбільша рівень підтримки, Явки, який був в Польщі з вісімдесят дев'ятого року, то це є підтвердженням того, що в Польщі появилася велика кількість людей, які готові підтримувати проєвропейські цінності, і проєвропейські партії, і проєвропейську політику Польщі. Тому я думаю, що і підтримка, власне, цих опозиційних сил зараз зросла до такого рівня.
А коли, якщо сформується, ми дуже на це сподіваємося, уряд з числа опозиційних партій, наскільки він може змінити політику щодо України? Зрозуміло, що це буде перегляд так званого зернового конфлікту, але глобальніше.
Глобальніше, я думаю, що цей уряд буде підтримувати Україну, е, особливо якщо мова йде про членство України в Є С і НАТО, тому що цей уряд по своїй сутності є проєвропейським, і він є за поширення європейських цінностей і в Польщі, і за межами Польщі. Тому я думаю, що знайти порозуміння е, з цим урядом нашому уряду буде значно легше.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, а яку роль взагалі грає зараз Дональд Туск в польській політиці? Чи може він стати наступним прем'єром?
Ну, така можливість цілком реальна, тому що е, якщо буде створена коаліція опозиційних, трьох опозиційних сил, е, то е, партія, яка най, набрала найбільше голосів, а це є громадянська е, платформа з цих трьох опозиційних сил, запропонує кандидатуру прем'єра. І натурально, так очевидно, що тою кандидатурою буде лідер цієї партії Дональд Туск. Тобто шанси його стати знову прем'єром Польщі досить високі.
Ну і це е, політик з такими доволі е, глибоким проєвропейським баченням, і очевидно, якщо його полі... якщо його стратегія в Польщі буде успішна, економічна стратегія, то очевидно він матиме шанси і на президентських виборах. Тобто, коли нагадайте, коли в Польщі президентські вибори?
В двадцять п'ятому році, тобто це ще через два роки. Тобто, ну, це буде залежати від того, як буде уряд, які будуть успіхи уряду, якщо буде уряд Дональда Туска. Так що це буде залежати від того, як буде суспільство сприймати е, ці зміни, які е, уряд, е, ну, принаймні партії, які опозиційні, які можуть війти в цю, цей уряд, будуть реалізовувати. А потреба в цих таких змінах є, і це показали, власне, е, показала явка виборців, висока явка виборців.
Ну, тобто, дійсно, якби не були мобілізовані проєвропейські виборці, то, очевидно, радикали точно прийшли би на дільницю, а ліберальні виборці продумали б, що я нічого не зміню, для чого мені потрібно.
Несподіване запитання. А в нас ще була, був ризик ще тиждень назад, що в так званій Вишеградській групі вже одразу три е, держави будуть з таким е, антиєвропейським ухилом. Так, це і Угорщина, і Словаччина, а тепер був ризик і по Польщі.
Mm.
Як ви думаєте, це був якийсь урок для Європи, що потрібно більше уваги приділяти новим державам?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Це урок для Європи, що, по-перше, більше уваги приділяти новим державам, більше з ними співпрацювати, більше дослухатися до них. Але це також урок для Європейського Союзу, що потрібно, напевно, проводити певні внутрішні реформи в Європейському Союзі, особливо якщо мова йде про прийняття рішень, про міграційну політику, яку має Європейський Союз, і враховувати інтереси держав-членів, які можуть по-іншому дивитися на вирішення цих проблем, які стоять перед Є С.
Тобто не, не така шаблонізація. А до речі, а як ви як дипломат поясните заяви а, польських очільників, про які критикували Німеччину, сказали, що українці не орієнтуйтеся на Європу, наприклад, німці вас обдурять. Ну це був якийсь елемент кризи з європейцями, бо, наскільки я розумію, а, це взагалі не, не, не дружнє висловлювання для посадовців.
Так, ну, бачите, знову ж таки, під час виборчої кампанії «Право і справедливість» шукало е, всіх можливих, е, використовувало всі можливі аргументи, всі механі... можливих, шукало всі можливі механізми, щоб змобілізувати свій електорат. І ця антинімецька риторика, вона досить часто звучала в кампанії і, ну, була направлена на те, щоб е, е, змобілізувати той електорат, який недолюблює Німеччину. І, ну, звичайно, це, я би казав, що не дуже етично висловлюватися так, використовувати цей елемент в виборчій кампанії. Але я думаю, що незважаючи ні на що, Польща розуміє, що з Німеччиною так чи інакше, так само як і з Україною, потрібно буде співіснувати і співпрацювати, так як якщо ми хочемо і дбаємо про майбутнє стабільне і кожної окремої держави, і нашого регіону.
Дозвольте останнє запитання, не знаю, наскільки коректно вам його ставити. На вашу думку, український уряд наскільки коректно комунікував з польськими колегами під час цієї зернової кризи? Наша була позиція України виважена чи занадто агресивна?
Ну, дивіться, я думаю, що наш уряд показав, що ми також маємо механізми і можемо піти далеко, в тому числі і до спорів в Світовій організації торгівлі.
Я думаю, що варто було це показати, але е, другим етапом треба було все ж таки ці питання, які гострі стоять між Україною і Польщею, вирішувати шляхом переговорів і все ж таки за краще не е, шляхом звинувачень один одного, а е, за закритими дверима і знаходити порозуміння. Тому що ми, для нас важливіше зараз є мати, зберігати єдність і солідарність між Україною і Польщею, не тільки між Україною і Польщею, але між, з нашими е, міжнародними партнерами і союзниками. Бо найбільшою загрозою поки що і для України, і для решти держав є Росія. І якщо ми не будемо об'єднані, якщо ми не будемо е, проводити спільно політику безпекову, в тому числі не будемо займати е, чіткі позиції в протидії російській агресії, то ми можемо стати жертвами, кожен окремо, е, цієї російської агресії. Тому пріоритетом є питання безпеки, взаємної підтримки, а потім вирішення питань економічного, аграрного питань, сектора і інших питань, соціального сектора. Але, але я думаю, що наш уряд поступив правильно, показавши, що ми також будемо боротися за свого виробника.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Якщо дозволите, постукаюся до вас, коли буде сформований уряд і вже будуть видні нові горизонти, куди йде Польща і все.
Це може бути, до речі, не швидко. Це може бути десь приблизно через місяць або, або може навіть і півтора.
Але треба віддати належне, в Польщі, по-моєму, був тільки один раз приклад тушок, коли зманили одного депутата за всю історію незалежності. Тобто сподіватися на те, що право і справедливість когось зманить, це, це взагалі суперечить їхній політичній культурі.
Думаю, що так.
Так, так що будемо сподіватися, що опозиція буде триматися і е, з часом сформує свій кабінет. Дякую, всього найкращого.
Дякую.
Ставте лайки, уподобайки глядачам. Е, сподіваюсь, було цікаво. Всього найкращого.